Усім вітання на каналі Сад наодинці зі мною. Сьогодні на вас чекає огляд газону та розпаковка нових рослин. Газон засівали в перших числах травня. Спочатку готували землю для посіву і відразу допустили величезну помилку. Розклали по ділянці майбутнього газону компост, і це в майбутньому спровокувало ріст бур'янів. Далі розсипали пісок по поверхні, щоб ґрунт був пухкішим і рихлим. Десь приблизно шар якого становив один сантиметр. Чоловік міні-культиватором зрихлив фрезами кілька разів ґрунт і для вирівнювання поверхні змайстрував спеціальну рамку прямокутної форми, і вона ідеально вирівняла поверхню. Якось довго вибирали насіння і в результаті зупинилися на газонній траві німецького виробника Єврограс Ліліпут. Засіяли і закаткували, і щодня поливали, так як капельного поливу у нас наразі ще немає. Ось так навесні виглядала ця клумба, а як вона змінилась зараз. І поступово почала проростати трава. Спочатку нерівномірно, прийшлось досівати, а далі все краще та краще. Взагалі, коли посів трави здійснений, то не рекомендується ходити, топтати, тому що сліди лишаються і нерівності також. Хоча там, де були сліди, там трава набагато швидше проросла, бо там більш зберігалася волога. Поверхня газону дуже ніжна на дотик, інтенсивно зелений і щільний килимковий газон. На вихідні планували косити траву, але у нас затяжні дощі, і коли закінчиться, невідомо. Для нас це, звичайно, певні незручності, а рослини розкошують. Вони просто насолоджуються цією вологою, а тим більше хвойні, які недавно висаджені. Ну, це просто насолода для них. Бур'яни і надалі не дають мені спокою і планую застосувати гербіцид системної дії «Гольф». Надія є, що бур'яни пропадуть.
Підживлювала траву мінеральним добривом нітроамофоскою та польським добривом флоровід для газону. Це треба робити після скошування, щоб на траві не було роси, а після підживлення газону необхідно інтенсивно полити. Придбали віялові граблі висувного типу. За допомогою їх після скошування я здійснювала провітрювання ґрунту, молодого газону та насичення його повітрям. Використовувала саме ці граблі, щоб не нашкодити молодій траві. Одночасно я вичісувала газон, видаляла суху траву. За два-три дня був миттєвий результат. Трава швидко росла і стала насичено зеленого кольору. Планувала все це зняти на відео, все вам гарно показати, але, як завжди, ніколи не вистачає часу, завжди кудись біжимо, багато роботи, все треба встигнути і ось так. Біля паркану я висадила кущі лаванди, між ними зростають плетючі троянди. Вони одного сорту. Саме який сорт я вибрала, ви вже зможете побачити в наступному році, коли вони почнуть квітувати. Минуло п'ять місяців, коли я висаджувала на цій клумбі ось ці хвойні рослини, листяні рослини, і надзвичайно гарно все зараз виглядає. Я планувала сьогодні хвойні підстригти, декоративно-листяні рослини, а на заваді став дощ, тому, тому я бігаю по садочку з телефоном, зонтиком і знімаю для вас відео. Ну а що робити? Не втрачати ж вихідні. Сьогодні ще на мене чекає розпакування рослин. Замовляла дві рослини на сайті Балсад. Як завжди, гарне пакування, фіксують саджанці.
Перед вами мініатюрна троянда Кутіпай. Вона направду ну, настільки маленька, настільки компактна. Я ще не бачила такої мініатюрної троянди. Вона залишається низькою і компактною, виростає до п'ятнадцяти сантиметрів у висоту і двадцять-тридцять сантиметрів в ширину. Троянда не має колючок, не дає плодів, а значить не потребує обрізки. Цвіте рясно, рожево та білими квітами, стійка до морозів. Бузок карликовий, ремонтантний, Flower Festa White, цвіте два рази на рік, заввишки всього до сто — сто двадцять сантиметрів. Я вибрала бузок в білому кольорі, є ще рожевий, блакитний. Дощ триває, незважаючи на погоду, бажаю вам приємних та затишних днів, незабутніх моментів та позитивних емоцій. Дякую, що були у мене в гостях, і до нових зустрічей. Бережіть себе, любі українці!